Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії Дмитро Непомящий. Масований ракетний удар. Рашисти обстрілюють всю Україну. Помста за втечу з Херсона, чи за саміт двадцятки, чи просто відчай. Значення немає. Наші захисники продовжують нищити жалюгідних окупантів. Хроніки воєнного стану. Нелюди знову завдали масованого ракетного удару по Україні. Знеструмлені міста і руйнування. Харків, Рівне, Львів, Хмельницький, Кропивницький, Кривий Ріг, Вінниччина, Полтавщина, Миколаївщина, Тернопільщина, жах у Києві, Житомир.
Ворог наніс два ракетних удари по Житомиру, по енергетичній структурі Житомира. Наші енергетики роблять все можливе, працює Ем Че Ес.
Через масовану ракетну атаку за розпорядженням Укренерго розпочалися відключення світла в усій Україні. двісті шістдесят п'ять днів спротиву. Окупанти продовжують розстрілювати мирні населені пункти, у тому числі і Запоріжжя. Сьогодні близько четвертої години ранку була ворожа атака по передмістю, куди ворог випустив чотири ракети. Як повідомляють у Запорізькій міській раді і обласній військовій адміністрації, попередньо постраждалих внаслідок обстрілу немає. Це підтверджують і в Офісі президента. Та не лише Запоріжжя під обстрілами.
На Запорізькому напрямку з танків та всього спектру артилерії в районах населених пунктів Білогір'я, Дорожнянка, Залізничне, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новопокровка, Темирівка.
Не припиняються обстріли сусідньої Дніпропетровщини. Знову гатили по Марганецькій, Красногригор'ївській і Нікопольській громадам з важкої і реактивної артилерії. Понад шістдесят снарядів і ракет. У Нікополі постраждали багатоповерхові і приватні будинки і комерційне підприємство, лінії електропередачі, газопровід, попередньо без постраждалих. Рашисти практично знищили об'єкт, що забезпечував енергоживлення правого берега Херсонщини і частини Миколаївщини, повідомив голова Укренерго Володимир Кудрицький. Зараз розроблюється план відновлення, а Польща і Франція вже надіслали відповідне обладнання. І поки орки можуть воювати лише з цивільними об'єктами і мирними, їх нищать наші збройні сили. Протягом доби мінус сімсот десять окупантів, тринадцять їхніх танків, двадцять п'ять бронемашин, одинадцять артсистем, два засоби П П О і безпілотники і ціла купа автотехніки.
А Валерій Залужний у телефонній розмові з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Міллі заявив, що українські військові не приймуть жодних перемовин, домовленостей чи компромісних рішень. За його словами, умова для переговорів одна – Р Ф має залишити всі захоплені території. До Миколаєва прибув перший з першого дня повномасштабної війни потяг. Рейс був із Києва, прибули близько півсотні осіб – залізничники, журналісти, волонтери.
В цьому потязі використали нові вагони випуску десятого листопада. Це є символічним, тому що на деокупованій території вирішили пускати найновіші, найсучасніші вагони.
В ООН ухвалили резолюцію. У ній йде мова про притягнення Р Ф до відповідальності за порушення міжнародного права, наслідки цього, відшкодування збитків Україні і створення їхнього реєстру. Коротко, репарації. І платити цим агресорам доведеться. Дехто вже і заплатив, у тому числі із числа колаборантів. Про ситуацію на Запоріжжі у матеріалі деокупаційної Вікторії Мельник.
У Мелітополі хтось вирішив підняти настрій колаборантам, зокрема Трухіну, та влаштувати, так би мовити, вибуховий салют. Він стався біля училища, де зосереджене чергове лігво окупантів. Вибуховою хвилею повибивало шибки у сусідньому будинку. Деталі події уточнюються. Було гучно і в сусідньому Приморську. Там невідомі скоїли замах на колаборантку, очільницю місцевого штабу Михайлову. У її двір хтось жбурнув гранату. Зрадниця залишилася живою. Деталі з'ясовуються. Знову під ворожим обстрілом Оріхів та Гуляйполе. Загарбники трощать будинки мирних жителів та іншу цивільну інфраструктуру. А найголовніше – від терористичних атак гинуть люди. Загарбники продовжують перекидання техніки до Мелітополя та розташовують її у дитячих садках та школах.
Сьогодні вони е, тероризують два міста, і Запоріжжя, і Нікополь, через близькість лінії оборони. Тому вкрай важливим є і деокупація Мелітополя для того, щоб вони не могли е, доставати до цих міст. Але куди розвернуті саме ці установки «Град», не має жодного значення, тому що вони їх навмисно розташовують в школі, щоб для наших збройних сил е, було важче доставати, тому що для наших збройних сил, звичайно ж, пріоритетом є люди і пріоритетом є цивільне населення. Саме тому вони ховаються за цивільними людьми.
Тим часом іншим двом колаборанткам Ес Бе У повідомила про підозру. Глушко, що у Бердянську створила та очолила штаб «Ми вместе з Росією», та Мочалова, що обійняла посаду начальника відділу освіти у створеній окупантами псевдоадміністрації Василівського району. Попри байки загарбників, що Росія тут назавжди, жителі тимчасово захопленої частини Запорізької області вірять і дуже чекають наших захисників.
Так, у селі Єлісєївка Бердянського району невідомі патріоти вивісили прапор України. Як повідомляють місцеві, після цього у колаборантів та окупантів почалась паніка, а працівники псевдоміліції влаштували обшуки в оселях. В Енергодарі загарбники почали знищувати не лише українську літературу в бібліотеках, а й шкільні підручники з історії. За інформацією міського голови Дмитра Орлова, особливо окупантів тіпає від згадки імен Степана Бандери та Романа Шухевича. Натомість так звані ерефівські професори присилають власну макулатуру. Поки загарбники намагаються встановити свій недопорядок, рух спротиву не припиняється. Зокрема, окупанти вже не дорахують двох так званих підлеглих у Василівці.
Мы будем вас вылавливать каждый вечер, каждую ночь, каждый день, где вы нас точно не найдете. Никогда. Нас много, и мы везде.
Передають вітання й мелітопольським колаборантам. Підпільники розклеїли по місту листівки, де вказали, що полювання на гауляйтерів розпочалось.
А в Запоріжжі не припиняється полювання правоохоронців на підпільні гральні заходи і крадіїв кабелів. Про ці та інші події у місті та області. Далі коротко у нашому зведенні.
У Запоріжжі поліцейські припинили роботу відразу дев'яти підпільних гральних закладів. Організатори незаконного бізнесу ретельно маскували приміщення, а вхід до закладів був оснащений камерами відеоспостереження та дистанційним відкриттям. У результаті оперативно-профілактичних відпрацювань правоохоронці вилучили понад сто системних блоків, іншу комп'ютерну техніку, чорнові записи та понад чотирнадцять тисяч гривень. Наразі встановлюють організаторів грального бізнесу та усіх причетних до незаконного збагачення. На лінію сто два надійшов виклик про спрацювання сигналізації у Вознесенівському районі. Прибувши на місце та відпрацювавши прилеглу територію, поблизу гаражів інспектори виявили двадцятивосьмирічного громадянина, який випалював дроти. Крадія затримано. Не обійшлося без Д Т П. У Хортицькому районі водій «Шкода» перевищив швидкість, виїхав на смугу зустрічного руху, скоїв наїзд на дорожнє огородження та зіткнувся з автомобілем «Форд». Спілкуючись із порушником, інспектори виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Результати огляду виявились позитивними – один і тридцять шість проміли. За безпекою стежать і рятувальники. Впродовж минулої доби фахівці служби порятунку здійснили сім виїздів на події, не пов'язані з воєнними діями. Зокрема, ліквідували пожежу у Вознесенівському районі. Там сталося загоряння двох покинутих будівельних вагончиків загальною площею сімдесят квадратних метрів. Постраждалих немає. На ліквідацію пожежі залучились дев'ять рятувальників та дві одиниці техніки.
Запорізькі правоохоронці продовжують дбати про мешканців гарячих точок. Вони спільно з волонтерами доставили понад двадцять одну тонну гуманітарного вантажу до населених пунктів Пологівського району. Три сотні родини отримали обладнання для обігріву житлових приміщень, матраци, продукти харчування, гігієнічні набори та інші речі першої необхідності. Не забули поліцейські і про друзів наших менших. Чотирилапі отримали чотириста кілограмів корму.
Сенсаційні звинувачення можуть перетворитися на сенсаційні спростування. Перші офіційні коментарі захисту В'ячеслава Богуслаєва.
В засобах масової інформації дуже часто звучить там зрада, зрада, ну, державна зрада в контексті Богуслаєва. Так от офіційно на сьогоднішній день говоримо, обвинувачень в чи підозри в державній зраді пані Богуслаєву не оголошено. Логіка така звинувачення, що Мотор Січ продавав певну продукцію в Китай mm. по цим контрактам, а Китай далі перепродавав в Російську Федерацію. Тобто звинувачення саме от в цьому. Причому в матеріалах справи, ну ті, які були надані стороні захисту на момент обрання запобіжного заходу, жодного документу, який підтверджував факт торгівлі між, між Китаєм і Російською Федерацією, документів немає.
Передачі китайської.
Більше того, оскільки ця продукція або військового, або подвійного призначення, дозвіл на її вивезення з України, з території, перед тим, як вона буде вивезена, повинна надаватися відповідними державними структурами. Да, Служба експортного контролю України. В цьому разі такі дозволи надавались. І в матеріали справи сторона захисту їх надала. Цей паспорт в лапках не є справжнім. І пояснення з приводу цього паспорту він уже неодноразово надавав давно-давно раніше відповідним правоохоронним і не тільки органам. Від громадянства України він ні тоді, ні зараз не відмовлявся.
Повну версію першого інтерв'ю захисту дивіться після випуску новин. Потрібна допомога. Наш земляк, мешканець Запоріжжя, бореться з важкою хворобою. А дитина мріє покататися з батьком на велосипеді. Родина просить відгукнутися і допомогти. Небайдужа Анастасія Тацій продовжить.
Термінової допомоги потребує тридцятисемирічний мешканець Запоріжжя Ігор Левченко. У нього діагностували двобічний коксартроз – це зношування та руйнування хрящової тканини кульшового суглоба, що прогресує. Як зазначає чоловік, перші симптоми – біль в м'язах та дискомфорт в попереку – почали турбувати кілька років тому, після лікування від ковід.
Це характерне заболівання тим, що розрушення йде тазобедреної кістки, кістки, ну, головки розрушення йде. І е, Воно спричиняє біль в суставах, також не можу, погана ходьба, от, не можу виконувати свої обов'язки.
Хвороба продовжує прогресувати і наразі сягнула четвертої останньої стадії. В Ігоря зруйнований суглоб, м'язи атрофовані та відчувається постійний біль. Через обмеженість у рухах чоловікові вкрай важко виконувати навіть найпростіші дії. Йому в усьому допомагає дружина.
Я навіть і ворогу це не, не пожелаю. Дуже важко мені. І на роботі працювати, і його і вдягати, і з ним постійно по лікарням, дуже важко йому. І так само, щоб помити чоловіка.
Медики зазначають, єдиний спосіб допомогти чоловікові вільно пересуватись – провести ендопротезування кульшового суглоба. Операція та подальша реабілітація обійдуться в понад триста тисяч гривень. Чоловік каже, для його родини така сума непідйомна, тому вони вимушені звернутись за допомогою до небайдужих громадян.
Її можна зробити навіть в місті Запоріжжя, але це як для мене це дуже багато, ну, дорого, то есть, коштує для мене. Це для мене матеріально дуже накладно. Де-то приблизно треба до трьохсот тисяч гривень приблизительно, щоб, щоб я мог нормально це восстановитися, реабілітація, от, і нормально мог уже ходити, хоча б ходити.
Ігор дуже сподівається на допомогу, каже, хоче скоріше одужати заради своєї родини. Про це мріють і його близькі.
У меня мечта с папой в велосипеде прокататься и пойти у парк и поесть пиццы с папой.
Кожна гривня – це додатковий шанс на здійснення заповітної мрії запоріжця Ігоря. Всі, хто має бажання допомогти, можуть зробити це за реквізитами та номером телефону, вказаним на екрані.
Є ті, хто приходить на допомогу, не вагаючись. Серед них герой сюжету нашої рятувальної Олени Машталяр. Історія мужності і самовідданості.
Звістку про війну кожний сприйняв по-своєму. У капітана служби цивільного захисту Валентина Стеценка відразу виникло відчуття, що потрібно діяти. З перших днів війни він виконував найважливіші завдання, рятуючи людей. Зокрема, неодноразово брав участь у виконанні евакуаційних рейсів, вивозив людей з Маріуполя, Бердянська, Токмака, незважаючи на загрозу для власного життя. Жоден з виїздів не був простим. Загарбники постійно створювали штучні перешкоди, тримали по декілька діб на блокпостах. Тож потрібно було думати, де взяти їжу та воду для жінок і дітей, які намагалися виїхати.
Чому я прийняв таке рішення? Е, Тому що там такі ж е, Дітки, як у мене, такі ж е, дружини, як у мене, е, такі ж люди, е, українці, які потребують допомоги. І я взяв і поїхав, і робив цю справу. Ну, і намагався її виконати максимально добре.
Під час гуманітарних рейсів герой-рятувальник майже не думав про своє життя, більше дбав про безпеку пасажирів. Завдяки його сміливості та професіоналізму вдалося врятувати сотні мирних жителів.
В таких поїздках ти більш, більше, більше переживаєш за е, виконання цієї поїздки. Тобто, е, наскільки ти добре виконаєш цю поїздку, залежить результат. Тобто, скільки ти вивезеш людей. Ну, там ти більше переживаєш за тих людей, за, ну, і за тих діточок. В основному вивозились жінки і діти. От, і, і там ти думаєш в першу чергу за них, не про себе.
В останні два місяці робота у запорізьких рятувальників стала ще більш напруженою через інтенсивні обстріли, ліквідація пожеж, розбір завалів, порятунок людей. Співробітники Де Ес Ен Ес продовжують гідно тримати свій фронт.
Війна то ж не тільки справа Зе Се У. Війна то справа, ну, у, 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 усього українського народу, розумієте? Я дуже сильно, дуже сильно поважаю наших хлопців, які стоять на передовій, які боронять наш, нашу державність, нашу державу. Ну і наша справа теж.
Ми вдячні рятувальникам, нашим захисникам, які готові будь-якої миті прийти на допомогу. Завдяки таким, як Валентин та його колеги, Запоріжжя продовжує триматися і вірити в перемогу.
А чи потрібна для перемоги новорічна ялинка у центрі міста чи у дворах? Чи все ж таки зараз ця прикраса зайва і взагалі під час війни не до свят? Ми запитали про це у мешканців Запоріжжя.
До Нового року залишилось півтора місяці. Свято ніхто не скасовує, але через війну масових заходів у Запоріжжі не буде. Про це оголосив секретар міської ради Анатолій Куртєв. При цьому він поцікавився думкою містян, чи доречно в цьому році встановлювати традиційну ялинку біля фонтану життя. Ми вирішили провести власне опитування. Частина мешканців хочуть свята, особливо для дітей, але їх турбують проблеми безпеки.
На рахунок ялинки нічого проти не маю. Е, Головне, щоб не було скупчення людей. А так, ну, не проти. Війна не повинна у них забрати дитинство.
Для того, чтобы поднимать настроение, а не совсем, чтобы был негатив только, то, наверное, надо. Но учитывая проблемы, тут как-то пятьдесят на пятьдесят, понимаете. Я считаю, что надо.
Лично для себя.
Я, в принципе, за то, чтобы у детей был праздник. Но если из соображений безопасности это неразумно, то, безусловно, надо поступать так, как разумно.
У телеграм-каналі секретаря міськради на питання про новорічну ялинку відповіли майже вісімдесят дві тисячі городян. З них шістдесят один відсоток висловились проти.
Святкувати на цей момент, я вважаю, що це не найкращий вибір для міської влади.
Таке становище і вибухи ці можуть сюди прилетіти, як коли тут буде дуже багато дітей. Не треба.
У нас пока есть другие вопросы, которые надо решать. А зачем нам елка? Можно без елки обойтись. Лучше пускай что-то другое сделают для города.
Голова Запорізької військової адміністрації Олександр Старух теж долучився до обговорення новорічної теми. На своїй фейсбук-сторінці він звернувся до керівників керуючих компаній та О С Б Б з пропозицією встановити сотні ялинок у міських дворах.
Це потрібно буде витрачати кошти. Кошти, ну, які зараз можуть бути направлені на інші цілі, на більш корисні. У нас воєнний час, я думаю, що це зараз недоцільно. Я бачив, начебто, чи це Старух писав у себе в телеграм-каналі, що можна поставити от від О С Б Б, поставити ялинки У дворах, так, у дворах.
У дворах Старух.
Хто хоче, той буде ставити. Хто не хоче, ну добре. Хто готовий витрачати на це кошти, свої особисті, ну, то добре, ставте. Якщо хто не готовий, тобто це, ну, як це, це не примусово, я так думаю, повинно бути.
Интересная, конечно, идея, но я не знаю, как это будет реализовываться все. Не знаю, если честно. Но если выбирать между дворо- двором и поставить здесь где-то, и либо на фестивальной, то лучше, мне кажется, одну большую елку тогда уже поставить. Потому что и средств будет больше тратиться в каждый двор ставить елки.
Ну, кожен двір, зачем кожен двір?
Ну да, зачем?
Це скільки треба ялинок?
Розтратно раз. Чотири часа вже світу немає, вже темнота, ну. Ну на Новий рік може включать.
І скільки це треба ялинок, щоб у кожний двір поставити ялинку? Ви представляєте, скільки це треба вирубати живої природи?
Дискусія триває. Головне, ми віримо, що наші Збройні сили до Нового року подарують нам ще багато приводів для радості і святкування.
Сьогодні не хочеться згадувати про визначні дати і свята. Сьогодні хочеться об'єднання кожного громадянина України, кожного, хто тим чи іншим чином підтримує нашу державу у боротьбі зі злом, ворогом, спробами нас зламати і поневолити. Разом переможемо! Якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за подальшими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Ми незламні. Наші Збройні сили непереможні, на відміну від ворога. І тому все буде Україна.